Проїзд у тролейбусі незабаром стане розкішшю. Влада знову вирішила підняти вартість квитків. Чому зросте ціна на проїзд та скільки ж коштуватиме подорож у рогатому? Оксана Щербак далі.
Тролейбус є одним із найпопулярніших та доступних видів транспорту у Сумах. Щодня ним користуються тисячі містян. У порівнянні з іншими містами України проїзд в нашому обласному центрі вважають дешевим.
Ми спілкувалися з Черніговом, планується тариф близько 3 гривень на 17 рік. Черкаси трошки більше 2 гривень, десь в районі 2,50, 2,25, 2,50.
У Сумах же весь минулий рік сумчани їздили за гривню 25. І лише із початку 2017-го проїзд підвищили. Наразі вартість квитка становить гривню 75. Очільник міста запропонував Сумам нову програму – електронний квиток у тролейбусах.
Вартість цього проєкту 20 мільйонів, щоб втілити все в життя, і у нас це буде. Зараз ми готуємо наш пересувний склад нашого транспорту для того, щоб можна було втілити це в життя.
Але думки членів виконкому щодо нової транспортної програми істотно різняться.
Після введення електронного квитка і кількості фіксованих пасажирів по електронному квитку, тариф йому треба буде підняти в 2-2,5 рази для всіх останніх, які їздять в цьому транспорті. Коли електронний квиток буде, вже не буде ні обстеження, вже не буде пільговиків, а буде факт. А цей факт переверне його діяльність, що йому треба буде встановлювати тариф на рівні 5-6 гривень.
Ну, это, скорее всего, делается для того, чтобы поднять потом под шумок и цены на маршрутки.
Я считаю, что основная масса пассажиров – это пенсионеры. То есть, если не будет поднята цена, соответственно, уменьшится либо количество троллейбусов, либо, значит, у этих людей не будет возможности передвигаться.
Економічне обґрунтування ж треба знати. В принципе, я считаю, что у нас транспорта маршруток много, поэтому, ну, и в троллейбусах цена вот сейчас вот руб 75 вполне нормальная.
Фінансово дуже, этот, ну, дуже погано.
Наразі й досі невідомо, яку вартість на квитки встановить електроавтотранс. Поки це тримають у таємниці. Відомо лише те, що приблизно ціна може зрости майже удвічі. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.